Рій Їжачий патруль передає вітання рою Вогняні Фенікси з Різдвом та прийдешніми святами. І нехай різдвяна зірниця освітить радістю лиця, нехай вкаже шлях до любові, щоб ви були веселі та здорові. Готуй!
Вже різдвяна ніч надходить, по хатах ангели ходять, і з Різдвом вас всіх вітаєм, щастя й радості бажаєм. Христос ся рождає.
Відчиняйте двері ясеною ж. Вже Різдво ступає на поріг, знак добра й Господньої любові, світло Віфлеємської зорі. Хай в кожну хату лине світ, світло, в кожнім серці свій слід залишить. Будьте дужі, щирі і багаті, щастя і дуже многих літ.
По хатах ангелик ходить, і з Різдвом вас всіх вітає, щастя, радості бажає, Христос ся рождає. Передаємо вітання рою Вогняний Фенікс. Бажаю якнайкращого Різдва і Нового року. З Новим роком!
Ой, грало море в неділю рано,
Дай Боже, дай Боже,
а серед моря стоїть сосниця.
дай Боже, дай Боже,
На тій сосонці три голубоньки.
дай Боже, дай Боже,
Радоньку три голубоньки, радоньку радять,
дай Боже, дай Боже,
радоньку радять, як слід вставати.
дай Боже, дай Боже,
Що перший голуб море пірнав,
дай Боже, дай Боже,
виніс він з моря золотий камінь.
дай Боже, дай Боже,
Що другий голуб морею пірнав,
дай Боже, дай Боже,
виніс він з моря срібляний камінь.
дай Боже, дай Боже,
Що третій голуб морею пірнав,
дай Боже, дай Боже,
виніс із моря мідяний камінь.
дай Боже, дай Боже,
Що золотого сонце постане,
дай Боже, дай Боже,
а срібляного ясен місячик,
дай Боже, дай Боже,
а з мідяного дрібні зірочки.
дай Боже, дай Боже.
Будем колядувати, Миколай бородатий, йо-є-є, ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, будуть колядувати, Миколай бородатий, ау, ау, є. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, будуть колядувати, Миколай бородатий.